Вітаю! Сьогодні у нашій студії особлива гостя. Людина, яка рятує життя там, де найбільш небезпечно. Парамедикиня Нікопольської станції екстреної медичної допомоги Антоніна Бережна. Антоніна, вітаю! Дякую, що знайшли час для розмови.
Вітаю, Олено. Дуже вдячна вам за запрошення. Дуже приємно.
На початку хотілося б трішки розпитати про ваш фронт роботи. Ви парамедикиня саме реанімаційної виїзної бригади, так? У чим відрізняється ваша робота, ваші функціональні обов'язки від роботи звичайної бригади, на які саме виклики виїжджаєте?
Ну, працюю я на Нікопольській станції з 2018 року, але саме на бригаді реанімаційній працюю лише другий рік. Працювала на лікарській бригаді, працювала на лінійній бригаді. Особливо не відрізняється робота. Ми всі працюємо і виїздимо на виклики, який нам надходить, але виклики з поміткою «критичний» – це в першу чергу наші виклики. Великий відсоток екстрених викликів стосовно саме причини виклику – це постраждалі внаслідок обстрілів, дорожньо-транспортні пригоди, утоплення, повішення, втрати свідомості, судоми, всі громадські місця, всі виробництва. Велику частину займають міжлікарняні перевезення. Ми транспортуємо важких хворих, які потребують невідкладної допомоги, до лікарень міста Дніпро та виїжджаємо на допомогу колегам, коли стабільний пацієнт раптово став нестабільним і вони потребують саме допомоги реанімаційної бригади, то ми завжди готові їм допомогти.
Можна сказати, що це більше відповідальності, так, коли людина у такому критичному стані.
Так, колеги завжди можуть покластися на нашу допомогу, і якщо їх щось бентежить або вони розуміють, що з чимось вони не справляться, вони завжди викликають нас, і ми з задоволенням їдемо їм допомагати.
Антоніно, ви працюєте у Нікополі, місті, яке постійно обстрілюється ворогом. От як воно виїжджати на виклики, коли не знаєш, не розумієш, коли прилетить, куди прилетить, наскільки це страшно?
Це страшно. Я не буду лукавити, це страшно. Можливо, коли ти не показуєш своїх емоцій, а я така людина, що може посміхатися, жартувати, одягаєш бронік, каску, всередині все перевертається, руки, ноги тремтять, особливо коли ти їдеш на виклик, де постраждали люди внаслідок обстрілу.
Але у кожної бригади зараз налагоджений зв'язок з працівниками ДСНС. Ми завжди можемо дізнатися безпечно, небезпечно. Нам завжди повідомлять: почекайте, не їдьте, трішки затримайтеся. Ми зараз все дізнаємося і вам повідомимо. Але враховуючи місто, де ми працюємо, будь-яка умовно безпечна територія може бути раптово стати так небезпечною.
Небезпечно. Антоніно, напевно, багато хто б на вашому місці виїхав з Нікополя і знайшов би собі більш спокійне місце роботи. Чому вирішили залишитися у рідному місті?
Ну, вся моя сім'я медичні працівники. Бабуся, дідусь, мама, тато, ми всі працюємо в медицині. І я дуже мріяла працювати в медицині. Так склалося, що початок повномасштабного вторгнення була моя остання зміна у відпустці. Але саме 24 лютого я мала виходити на роботу. Були зібрані речі, був складений цей тривожний чемоданчик, але думок не було їхати взагалі. Не було, тому що я відповідала в першу чергу сама собі і всім тим, хто радив виїжджати, ти ж молода ще, в тебе немає сім'ї, немає дітей.
Ну і батьки, напевно, рекомендували їхати
Батьки навіть наполягали, я вам скажу. Тато змусив зробити закордонний паспорт і мене, і маму. Він мені знадобився один раз. Центр відправив до Польщі на навчання, так, на курси.
на стажування.
Але виїжджати не хотіла. Хто, як не я. Я на своєму місці, і я маю бути тут, я маю рятувати людей і надавати їм допомогу.
Це сильні слова. Дякуємо вам за це.
Дякую.
Антоніно, ви згадували про випадок, коли російський дрон полював на вашу автівку і тоді поранило вашого колегу, екстреного медичного техніка. Розкажіть, будь ласка, детальніше про це і що відчували у ті хвилини.
Відчуття передати складно. Це було 2 червня цього року. Це наше друге день народження. Я всім про це говорю. Зміна робоча, добове чергування. Близько 2-ї години ночі зателефонувала диспетчер повідомити, що готуйтеся, одягайтеся, одягайтеся мається на увазі бронежилет, каска, є постраждалі. Але виклик був в дуже таку погану частину міста, де майже вже не залишилося людей, які там проживають. Одягнулися, поїхали, нас координували по телефону, що ДСНС там, постраждалих вам передадуть.
Приїхавши, <laughs> зв'язку немає, геть ніякого. Вирішили стати десь під деревом, щоб ми розуміли приблизно.
А ви не розуміли, куди їхати?
І щоб не вийшло так, що ми шукаємо працівників ДСНС, вони шукають нас, ми вирішили зупинитися під деревцем, яке там було, щоб чекати чи зв'язку, чи працівників ДСНС. Заглушивши мотор, колега Артур Кондратенко почув, що дрон, похололо все, потікали з машини. Нам було зручніше, бо двері відчинялися якраз в бік дерева. Побігли, попадали, понакривали голову руками і, знаєте, кажуть, що в такі хвилини все життя перед очима. Ні.
А що думали в ту мить?
Тільки, тільки серце колотилося так, що я не могла ні про що думати більше, крім як свого частого серцебиття. І оцей звук жужжання, оце противне, яке ні з чим ти не переплутаєш уже. Він висів, висів, потім зробив скид, я почула крик водія, почала до нього повзти, тому що він почав кричати «нога». Уявляєш собі завжди, що це щось там відірвало, геть відірвало ногу, на турнікетах завжди є, вибачте, на бронежилетах завжди є турнікети.
Критична ситуація, коли треба зупиняти кровотечу.
Думаю, зараз буду повзти, надавати допомогу, щось робити. На щастя, поранення були не критичні, вибіг працівник ДСНС, ми повідомили, що в нас постраждав водій, забрали його до себе в машину, оглянули, колега сів за кермо і вивіз нас з небезпечного міста, де ми знайшли зв'язок, повідомили диспетчера, повідомили старшого оперативного лікаря, що постраждав водій, ми їдемо до лікарні. Тих постраждалих, до яких ми їхали спочатку, на жаль, ми і так не змогли їх забрати.
Зрозуміло, їх уже забирали ДСНС. Як зараз почуває себе ваш колега і чи зміг він повернутися на службу, на роботу після пережитого?
Олександр після лікарняного повернувся на роботу. Працює він екстреним медичним техніком, також бригади інтенсивної терапії і реанімації, але іншої зміни. Працює, виконує свої функціональні обов'язки, але уламки ті залишаться з ним назавжди, як згадка про ту подію.
Ну, це складно, це неможливо взагалі забути, і це велика сміливість знову виїжджати.
Так, він трішки скаржився на закладеність вуха ще після того, як вийшов з лікарняного. Але зараз працює, посміхається і робить все для того, щоб рятувати життя.
Скажіть, Антоніно, от чи можна стверджувати, що російські дрони ціленаправлено полюють на автівки швидкої, на автівки ДСНСників? Чи це співпадіння?
Дякую за запитання. Запитання таке дуже цікаве. Ми розмислили <laughs> над цим питанням. Можливо, в нашому випадку це було саме цілеспрямовано, тому що цей дрон, він мав декілька зарядів на собі і чекав, можливо, саме нашу бригаду, чи ДСНС, чи швидку. В іншій ситуації, можливо, це була випадковість. Але враховуючи те, що вони знаходяться дуже близько від нас, і так як вони цілеспрямовано полюють саме на працівників ДСНС, вони можуть цілеспрямовано полювати і на нас. Тому ми намагаємося на тих територіях, де нас видно з того боку Каховського водосховища, перебувати якомога менше і
Але люди там живуть і викликають.
живуть і викликають. І ми їдемо, і рятуємо, і надаємо допомогу, тому що хто як не ми. ДСНС дуже допомагає, є служби Червоного Хреста допомагають, поліція допомагає. Працюємо всі служби, працюємо для перемоги, для світлого майбутнього і для життя і здоров'я наших людей.
Антоніно, до ефіру ви згадували, що для вас найважчими є виклики саме до дітей. Чому вони так глибоко запам'ятовуються?
Так, дитячі виклики – це важко і не важко фізично, а важко емоційно. Я не маю ще поки що своїх діток, тому для мене, мабуть, це так страшно. І діти – це наше майбутнє. І розуміючи, що швидку викликають до дитини, ти розумієш, що щось трапилося, і ми можемо це майбутнє втратити. Ми частіше їздимо до дорослих пацієнтів, чим до дітей, особливо наша бригада. І коли отримуємо дитячий виклик, то одразу згадуємо всі фізіологічні норми, всі вікові особливості, всі дитячі дозування. Це велика відповідальність і дякую колегам старшим, яким ми завжди можемо зателефонувати, порадитися, спитати, нам ніколи ніхто не відмовляє. Діти такі ж дорослі, але <laughs> трішки менші, і вони,
Але це надвідповідальність, і ти бачиш хвилювання батьків, і ти бачиш їхні емоції, і намагаєшся зробити все. Але ж, на жаль, не завжди вдається зробити все від тебе можливе. Чи можете пригадати такий випадок, знаєте, який згадуєте й досі, який на все життя закарбується в пам'яті?
на жаль, випадки такі є, їх багато, не на всі ці виклики виїздила саме я, але працюючи ще на лінійній бригаді з лікарем, лікарська бригада, ми виїжджали на падіння з 5-го поверху до 3-річної дитини. Я ще була молода, працювала лише там третій рік.
Отримала виклик, почала тремтіти, руки тремтять, в голові повно думок. Але розумію, що треба надавати допомогу. Всі так, холодну голову обов'язково, приїхали, всі емоції геть, допомога, щит, воротник.
Зберігати холодний розум.
Розуміємо, що лікарня дуже-дуже близько біля нас, це центральна вулиця міста, проспект, вікна виходять на проспект. Дуже багато глядачів, дуже багато перехожих, які намагаються допомогти нам.
І тим самим, можливо, в чомусь заважають, так? Відволікають.
Я їх навіть не помічала. Я просто впевнено, сконцентровано робила свою роботу. Ми госпіталізували хлопчика до реанімації швиденько. І коли вже виходила з приймального відділення, емоції взяли край. Взяли верх, розплакалася, тремтіла, тому що діти – це діти, сама не маю дітей і розумію, що ось така, можливо, якась халатність, байдужість з боку батьків в першу чергу, тому що батьки відповідальні за своїх дітей. Дуже мені було якось образливо, розуміючи особливо, коли скільки сімей, які намагаються, планують, але не виходить, а отут ось так просто цінувати найдорожчим нашим майбутнім, то це дуже важко. Я мамі розповідала, плакала дуже, мама сказала: доню, залишай емоції на роботі, відпрацювала, залиш все на роботі, не пропускай все через себе, тому що ти так довго не протягнеш.
Буде вигорання. Це дійсно жахливий, жахливий інцидент і випадок, про який ми дізнаємося з новин, а ви все це переживаєте, все це пропускаєте через себе.
Так.
Антоніно, а от це якщо говорити про такі сумні випадки, так? А чи трапляються на роботі якісь такі випадки, виклики, які от вас просто дратують і з якими ви не можете змиритися?
Є такі виклики, і колеги мене зрозуміють. Це не профільні виклики, це виклики до людей у стані алкогольного сп'яніння, наркотичного сп'яніння, коли люди ведуть себе по-хамськи у відношенні до працівників, коли дозволяють собі нецензурну лексику використовувати, коли вчать тебе, що ти повинна робити, як ти повинна там тиск вимірювати, які ти повинна робити ін'єкції. Це дратує дуже, але ти ж не можеш нічого з цим вдіяти. Ти повинна виконувати свою роботу до пацієнта, до якого викликали, не звертати увагу на посторонніх, так сказати. І наші найулюбленіші виклики – це лежить або погано вживав алкоголь. Вони є, і, на жаль, їх багато, і нічого ми з цими вдіяти не можемо.
Будемо сподіватися, що цей крик душі ваш почують і що люди будуть більш поважливо ставитися до працівників екстреної медичної допомоги.
Свідомішими трішки.
А тепер до доброго, до гарного хотілося би поговорити про змагання, обласні змагання на кращу бригаду екстреної медичної допомоги. Знаю, що ваша бригада стала переможцем цих змагань. Наскільки для вас це важливо?
Змагання – це лучик, промінець світла в наш час. Я дуже вдячна організаторам, і не тільки я, а всі мої колеги, всі дуже вдячні організаторам за чудову можливість показати свої уміння, свої знання. Так, саме в цьому році ми вибороли перше місце, Нікопольська станція екстреної медичної допомоги. Для мене в першу чергу це те, що я доказала сама собі, що я можу, що я на правильному шляху.
Не тільки працювати професійно, а й перемагати.
Так, а й перемагати. Що всі ті зусилля, які ми приклали для того, щоб тренуватися, вчитися, удосконалюватися, жертвували сном, жертвували,
Треба ж було знаходити час між викликами, між змінами.
<laughs> жертвували вихідними. У колеги донечка маленька, вона теж брала з собою, залишала на бабусі з дідусем для того, щоб тренуватися, тренуватися, і все це дало свої плоди.
Щиро радію за вас і бажаю вам і надалі перемагати не тільки на роботі, а й у житті.
Дякую.
Далі, Антоніно, у нас важлива рубрика, називається вона «Правда чи міф». Я буду наводити поширені судження серед людей про службу 103. Ви, будь ласка, їх або підтвердіть, або спростуйте.
Давайте спробуємо.
Перше судження: бригада екстреної медичної допомоги не виїжджає на виклики через підвищену температуру чи тиск. Так це чи ні?
Виїжджає бригада, але, на жаль. На жаль, тому що підвищений артеріальний тиск чи підвищення температури тіла у пацієнтів, які наглядаються лікарем з первинної медичної допомоги, тобто сімейним лікарем, загостреннями хронічних захворювань і які не мають порушень життєво важливих функцій, ми їх виїздити не повинні. Гіпертензивний криз, той же підвищений артеріальний тиск, який без порушення життєво важливих функцій або ж наявні ознаки гострого інфекційного захворювання без порушення дихання та свідомості, це не профільні виклики. І вони не,
В такому випадку люди мають звертатися до сімейного лікаря.
звичайно, вони не профільні для екстреної медичної допомоги, бо ми надаємо невідкладну допомогу, коли людина на межі там життя і смерті. Всім цим повинні займатися сімейні лікарі, і ми керуємося наказом Міністерства охорони України стосовно цього. Це не ми так вирішили.
І ще одне судження маємо. Швидка не капає пацієнтів після тривалого вживання алкоголю.
Швидка не лікує від алкогольної залежності, але якщо людина знаходиться в такий стан у людини, який потребує невідкладної медичної допомоги, хоч це і зв'язано зі зловживанням алкоголю, то так, ми надаємо допомогу екстрену і далі вирішуємо питання стосовно госпіталізації.
І ще одне судження встигаємо обговорити. Медики швидкої не знімають побої, але можуть перевірити рівень алкоголю в організмі.
Ні, це не так. Ми ні побої не знімаємо, ні не перевіряємо вміст алкоголю в крові. Цим займаються відповідні інші служби. До наших обов'язків це не входить.
Ну що ж, Антоніно, дякую вам, що допомогли розставити всі крапки над «і». До служби 103, до речі, завжди багато запитань, і у цьому ми щоразу переконуємося, коли готуємося до ефіру. І цього разу ми отримали звернення від наших глядачів. Деякі з них я вам озвучу. Спробуйте, будь ласка, коротенько відповісти.
Добре.
Тож перше запитання: чи виїжджає бригада екстреної допомоги під час комендантської години?
Звісно, виїжджаємо і під час комендантської години, і після обстрілів виїжджаємо. Виїжджаємо. Для нас немає ні вихідних, ні свят. Ми працюємо 24 години на добу, 7 днів на тиждень, 365 днів у році.
Хоч і ризикуєте власним життям, але треба рятувати людей.
Але треба. Треба.
І ще одне запитання. Чи правда, що на критичний виклик швидка приїжджає швидше, ніж на екстрений? У чому тут різниця?
Ні, це неправда. Бригада виїжджає негайно. Виїзд бригади до 2 хвилин. Але є певні документи, які регламентують саме доїзд бригади до місця події. На критичний виклик бригада повинна приїхати за 10 хвилин, на екстрений дозволяється 20 хвилин. Але є певні обставини, які не може контролювати саме система екстреної медичної допомоги, такі як, наприклад, погодні умови, чи метеорологічні якісь умови, чи якась так, затори на дорогах, світлофори, ми також не можемо мчати з проблисковими маячками і сиренами
Затори на дорогах.
Створюючи аварійну ситуацію на дорозі, це зрозуміло.
створюючи якісь аварійні ситуації. Так, ми всі люди і всі це розуміємо.
Добре, і ще одне запитання. Чи може швидка призначити лікування під час виклику?
Ні. Швидка надає невідкладну допомогу, екстрену медичну допомогу людям у невідкладних станах. Лікування ж повинні призначати сімейні лікарі або лікарі вузьких спеціальностей. Швидка таким не займається.
Добре, дякую вам, що допомогли розібратися з усіма зверненнями наших глядачів. Далі найемоційніша частина нашої програми – Бліц. Це шанс дізнатися про вас більше не як про лікарку, а як про людину зі своїми захопленнями, вподобаннями і почуттям гумору. Я буду ставити запитання, спробуйте відповідати на них щиро.
Гаразд.
Починаємо. Антоніно, який найкращий лікарський засіб для вас особисто від поганого настрою?
Для мене це обійми. Обійми близьких, коханих людей.
Якби от була нагода вибрати додаткову годину для сну чи додаткову годину для шопінгу, що б обрали?
Буду відвертою, додаткову годину сну.
Знаю, що ви любите волейбол. Розкажіть, будь ласка, про ці досягнення, які маєте саме з цього виду спорту.
Люблю волейбол, дуже люблю, але займалася непрофесійно. В 5 класі після уроку фізичної культури почала відвідувати гурток, всю школу займалася, і в випускному класі ми вибороли перемогу на зональних змаганнях з волейболу. Зараз теж відвідую, але була досить така довга перерва. Відвідую так само в нашій Червоногригорівській школі.
Тобто граєте. А часу вистачає на все це?
Так, граю.
Адже ви говорили, що у вас півтори ставки, так?
Так, півтори ставки.
І навіть для сну немає часу.
Хочеться, дуже хочеться, і жертвую годиною сну, і їжу. У мене батьки проживають в Червоногригорівці, я їздю до батьків їх провідати і виділяю пару годин все-таки пограти в волейбол, згадати хоч як виглядає м'яч.
Це важливо, щось робити для себе, щось робити собі у задоволення.
Хочеться. Люблю, тому їздю, граю.
Скажіть, Антоніно, яке місце музика і пісня займає у вашому житті?
Одне, мабуть, із найважливіших. Прабабуся співала, співала завжди. В будь-яких ситуаціях, коли сумно, коли весело, співала. І я теж співаю, можливо, на мене хтось дивиться, як на трішки таку дурненьку, але співаю скрізь.
Чому? Це чудово.
Можливо, навіть перехожі чують, як я співаю, але співаю, співаю.
То, можливо, якби не екстренка, то стали би співачкою, думали про це?
Я думала про якусь іншу професію, якби не медицина, але це була точно б не співачка. Хоча дуже люблю музику, співаю, маю величезний репертуар, Але медицину люблю більше і вже звідси нікуди не піду.
А, до речі, яка улюблена пісня, яку ви наспівуєте, коли у вас гарний піднесений настрій?
Репертуар дуже великий. Зазвичай це почула якесь слово, згадала з цим словом пісню і пішло-поїхало. Дуже люблю «Червону руту». Дуже люблю «Пісня буде поміж нас». Композицію. Взагалі співаю, що бачу, те й співаю.
<laughs> Це чудово, що ви завжди на позитиві, завжди усміхнена.
Намагаюся.
І останнє запитання: от якби була можливість викликати бригаду мрії, швидку мрії, куди б ви її направили передусім?
Таке питання цікаве, навіть, можливо, трішки філософське. Швидка мрії поїхала б до дитини з книжками і з іграшками. Поїхала б до самотньої людини, привезла б обійми і розмови. Поїхала б у місця, де йде війна, але не з бинтами і турникетами, а з миром. Швидка мрія мчала б туди, де людям потрібна надія.
Сильні слова від сильної людини. Дякую вам величезно за це.
Вам дякую.
Знаєте, хочеться наостанок побажати, щоб ось це добро, якого ви бажаєте людям, щоб воно, Антоніно, поверталося до вас сторицею. Дякую за цю розмову, дякую за порятунок життів.
Дуже дякую, Олена.
Я нагадаю, парамедикиня Нікопольської станції Дніпропетровського обласного центру екстреної медичної допомоги Антоніна Бережна була гостею нашої студії сьогодні. Дякуємо, що нас дивилися. До зустрічі у наступних випусках.